Довго не давала коментарів з приводу роботи даного закладу. Це Центр національного спротиву населення, Харківський обласний заклад. Вже давно я збиралася приїхати безпосередньо на всі локації, там, де відбувається навчання, і е, самій, як то кажуть, відчути на собі, чим саме займається цей центр і чи дійсно він є ефективним, і ми повинні його далі розвивати, в тому числі і з фінансової точки зору. На сьогодні ми один з найпотужніших таких центрів в Україні, і е, якщо говорити по кількості бажаючих пройти цю підготовку, то вона зростає з кожним разом все більше. Навчання проходить фактично три місяці. Після цього здобувачі, скажімо так, отримують сертифікат. Вони проходять питання щодо тактичної медицини, вони проходять питання щодо поводження зброєю, стріляють на полігонах, що, до речі, сьогодні також мені вдалося зробити перший раз в своєму житті. І дуже приємно також, що дуже багато жінок. І мова йде про те, що ми повинні, як жінки, розуміти, що ворог у нас на кордоні, і ми повинні розуміти, у разі чого, як користуватися зброєю, у разі, якщо, не дай Боже, прильоти, каби, ракети, як відповідно до навчань тактичної медицини зупинити перші, там, першу кров чи перев'язувати пораненого і так далі. Кількість бажаючих тільки збільшується, вже найближчим часом ще є біля чотирьохсот бажаючих на наступний курс навчання. Тому я радію, радію, що ви його створили, цей центр, і я радію тому, що ми призначили такого потужного керівника, і думаю, що разом з ним будемо рухатися далі до інших проєктів.
Інструкторський склад у нас досить кваліфікований, як правило, це всі учасники бойових дій. Вони мають свій життєвий досвід і передають цей досвід людям. Ми дивимося на результати навчання, ми задоволені тим, що процес іде, і це підвищує і соціальну стійкість громад, і це дає можливість підвищувати рівень виховного процесу і національно-патріотичного виховання. Я думаю, що цей проєкт заслуговує уваги суспільства і його треба поширювати на всі рівні, на всі регіони, для того, щоб у нас формувалась та соціальна кількість людей, які налаштовані і готові до спротиву проти ворога, який хоче окупувати нашу країну.